Доброго дня! Сьогодні в нас тридцять перше березня, місто Тернопіль. І хочу невеличке відео виложити по обробці кісточкових, зокрема персика і абрикоси. Від таких шкодочинних хвороб, як на абрикосі, це у нас є моніліоз, на персику кучерявість листя. Якраз фаза така от на абрикосу, що треба, от, о, наша брунячка починає зараз, починає чуть-чуть розкриватись. От зараз його потрібно обробити хоросом. Я даю п'ять грам на десять літрів води. І у кого е, такий є шкідник, як довгоносик, велика кількість, можна дати ще актару або другий інсектицид. Ну, у мене довгоносика популяція невелика, буду обробляти тільки від е, саджанці свої окуліровані, щоб ту брунючку не їли, що буде пробуджуватися. А основні дерева абрикоса не буду обробляти. Це абрикос робада, він середнього терміну дозрівання. Закладка непогана. Якщо погода буде до нас миролюбною, то буде врожай. Персик Сатурн. От у нього ще брунячка набрунилася, розпухає, але ще не розкривається. А вже прирости однорічні, ті мишачі вушка. Оце ось що посередині, ось в краях це дві бруньки плодові, посередині ростова. От вона починає виходити з конуса, і обов'язково треба від кучерявості обробити препаратом. То не обов'язково хорос, є багато інших препаратів. Но я в цьому році купив професійну упаковку хороса. Буду нормувати п'ять грам на десять літрів води. Це в нас слива. Слива також вже брунючку розкрила. Теж пройду по, і по сливі вже цією баковою сумішю. Прилипача на цю обробку давати не потрібно, бо він тільки зашкодить.
Він буде брунючку клеєм своїм віддавати. Це в нас е, плод Double Dandy. Теж все закладено гарно. Е, брунька вже відокремилася, теж потребує обробки. Це перед нами абрикос раннього терміну дозрівання, Мелітопольський ранній. Тут уже вічко чи брунячка відкрилася більше. Оце самий-самий раз, якраз його перший раз хорусом обробити. Але у мене скільки є? Чотири сорта абрикос від ранньої, від можна ультраранньої. Зараз покажу вам ультраранню до пізньої. Пізня ще спить, зовсім не розкрилася. А от і з одної сторони добре, звичайно, що є е, такий асортимент сортів, але на рахунок обробок це мінус. Бо то ще і зарано пізнє обробляти, ну але не будеш бігати кожен день з пульверизатором. Значить, обробимо сьогодні всі. Погода стоїть не дуже важна, хмарно і намрякає дощ. Іде, подивився по прогнозу похолодання, то якраз така погода для, дуже добра для моніліозу, для хвороб, для кучерявості, для моніліозу. Велика вологість, висока вологість повітря, плюс низькі температури, то якраз добре для розповсюдження цієї грибкової хвороби. Дуже є багато відео по обробках, вже я дивився, південні області почали вже, вже давно обробляють, вже прокинулись і мурахи, вже, бачите, не мають вони ще що їсти, вже квіточка розкрилась і вони вже їдять. О, дивіться, що, що робиться. Їдять пилок, нектар, столуються. Це буде друга обробка, будемо казати так. Перша обробка була мідь-вмісними препаратами. Купером я обробляв. Дивлюся, він гарно справився. Ніде немає в нас такі погоди дуже похмурі. Якби була десь монілія, то би е, виділялась камедь, камедь, клей по народному. От персичок, це у нас інжирний Сатурн.
Внизу геа нектарин. Брунючка набухла, квіткова теж от у такому стані. Зиму пережили дуже добре. Я мав сумніви, бо в січні в нас було плюс шістнадцять, а в лютому було мінус шістнадцять. Думав, що пробудеться брунючка і буде у нас, це у нас і буде погано, повимерзає. Але персики витривалі, все чудово. Якраз така фаза, що обробляти, вже друга обробка, треба починати обробку хорусом. Третя обробка по цвітінні у боротьбі з моніліозу, з моніліозом буде виконана сигнумом десять-дванадцять грам на десять літрів води. Сигнум теж купив професійну упаковку, також буду робити, ну але то буде потім. Всі практично персики, вже я, якщо роблю відео, вам покажу стан бруньок, як перезимували, плодушки. Все гарно, то Red Heaven. Це у нас УФО чотири. Інжирні персики, вже я зауважив, що дуже гарно холодостійкі. Практично підмерзань немає. Все такі гарні плодушечки. Ще треба буде, ну але наперед не будемо забігати, бо передають на вихідні мінус чотири. Як воно буде? А це у нас Сатурн. Теж інжирний персик. Теж все в плодушечках. Красота. Дуже гарно. Це тут у мене плуот, але я його перещепив чотирма сортами персика. Це який персик гібридний мадярський. Ще там якийсь Royal Pride. Ну, чотири сорти. Зараз ще до своїх четвірки підійду. Це Кондор. Теж гарненько пережив зиму. Брунючка живенька. Все живеньке. Далі йдемо. Екстрім. Екстрім шостий ранній.
Тоже все живеньке. Вже дивіться, екстріми, вже хоче брунючка тріскати. От якраз супер. От, от в такій фазі це саме краще для персика. Заодно зробиться е, профілактика від кучерявості оцього мишачого вушка. Бачите, яке воно? У нас холодно, то вони так почервоніли зверху. І заодно продезінфікується квітка. Так. Далі що в нас іде? Royal Summer. Royal Summer такі пузатенькі, гарні брунячки. І вже він гарно дає однорічні прирости. От їх треба обов'язково хорусом обробити. Це е, нектарин Геа. Тоже все гарно пережило. Все гарно пережило зиму. Це у нас е, Red Heaven. Ну, за Red Heaven я спокійний, він виносить. Це я що, Royal Jim щеплював. Теж гарно прийнявся. Вон щеплення гарно йде в ріст. Щеплювалися в серпні брунючкою. Так що така робота. Хто слідкує за моїм каналом, так що можете вже купляти препарати і сьогодні, завтра, післязавтра до тих холодів обов'язково обробіть. І будете мати врожай, як погода і природа нам допоможе. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!